Так, друзі, в цьому уроці розберемо, які взагалі види товарів існують і на які підкатегорії вони діляться, на які моменти треба звертати увагу. Перше, це виділяються трендові товари, такі, наприклад, як колись залетів там спінер або попит. Ці товари створили хайп, і вони просто за рахунок цього хайпу, що всі почали їх шерити, дуже класно продавалися. Далі є в нас там вічні ніші, які будуть постійно продаватися, незважаючи ні на які моменти. Це там спортивна всяка тематика, одяг, люди завжди його будуть купувати, автомобільна тематика, тому що з автомобілями там постійно якісь трабли стаються, або щось люди хочуть апгрейдити. Ну і сезонні товари, такі, наприклад, як влітку мангали, якісь там кондиціонери, холодильники, взимку там обігрівачі або теплий одяг ми зазвичай купуємо. Ну, тобто вони продаються від сезону до сезону. Отак от. Далі також я виділяю на товари, ділю на дві категорії. Перше, це вирішують якусь дуже таку серйозну проблему. Наприклад, генераторів. Коли в Україні були проблеми зі світлом, люди дуже багато грошей готові були платити, лиш би не сидіти без світла. Також так само був це Starlink або ще якісь товари, які вирішують ваші реальні проблеми. Отак. Ну і на прикладі ще є такий вау-ефект створюється, спінер, який ніякої користі не дає, просто за рахунок того, що хайп, всі починають його шерити, і за рахунок цього цей товар продається. Але користі від нього ніякої. Так от. Далі, товари, які будуть завжди продаватись, незважаючи це війна чи ще щось, якийсь кризис, наприклад, дитячі товари. Люди ніколи не будуть економити на дітях, і от на прикладі моєї ніші, то ми завжди продавали цей товар, а коли навіть трапилась війна, то все рівно люди замовляли, тому що день народження і хотіли якось порадувати. Хоча в країні війна була так. Далі, жінки. Це дуже моя улюблена категорія, тому що вони роблять там 70% всіх продажів, і якщо ви знайдете товар, який буде направлений прямо на жінок, то це вже там 20% від успіху, тому що вони приймають рішення імпульсивно і дуже там швидко вирішують про покупку, на відміну від чоловіків, які там будуть вагатися, думати, переносити на наступний день. Тому це дуже рекомендую вам звернути на товари, які вирішують якісь проблеми жінок. Отак. Ну і остання ніша, яка також буде завжди продаватися, це здоров'я. Наприклад, якісь там пластирі, або у вас там якісь розтяження м'яза було, вам треба якийсь пластир накласти, то ви не будете жаліти на це кошти, ви будете завжди витрачати. Також на рахунок здоров'я не рекомендую влазити в якісь БАДи і ще якусь фігню, а рекомендую займатися тільки білими товарами. Отак от.
Ну, але ці товари вони будуть продаватися завжди. Війна, не війна, кризис, вони цінніші просто вічні і золоті, тому також рекомендую звернути на це увагу. І останній момент, на який я ділю, це по вартості, тому що тут є деякі деталі. Ну, от, наприклад, там ми беремо товари, які 150-500 гривень продаються. В чому їх фішка? В тому, що люди дуже швидко приймають рішення про купівлю, навіть в Україні. Тобто, якщо там товар якийсь там 200, 300, 500 гривень, то люди, ну, не дуже сильно будуть паритись за ці кошти, якщо ви там ваш креатив їх привернув увагу. Далі, якщо 500 тисяч гривень, то люди вже трошки менше їх будуть купувати, трошки більше думати, але все рівно також дуже швидко вирішують рішення. І ціна одної продажі буде в цьому діапазоні там від 1 долара до там 5-7 доларів. От така вартість реклами в середньому. Далі там товари 1000-2000 гривень. Я їх люблю, тому що, ну, на них вже можна робити нормальну маржу. І в середньому там ціна однієї продажі це від там 5 до там 8, інколи буває 10 доларів, залежить також від товару. Але ці товари мені дуже подобаються, тому що в них є класна маржа, і я люблю такі товари маржинальні, тому що на них можна класно заробляти, але тут уже, ну, трошки складніше продавати там з першого дотику, зазвичай дуже класно працює ретаргет, 2-3 дотики і людина буде купувати ваш товар. І остання категорія — це там 2-7 тисяч гривень. Такі товари також продаються, на них ще більша маржа, але реклама зазвичай на них дорожче коштує. І тут дуже класно працює також ретаргет, що ви там 3-5 разів людина заходить на ваш товар і тільки потім приймає рішення про купівлю. Але, ну, тут реально маржа може там бути від, не знаю, від 500 гривень до там 2, 3, 4 тисяч гривень, в залежності від товару, який ви продаєте. Отак от. І хочу звернути вашу увагу, що товар — це, в принципі, 70% успіху вашого товарного бізнесу. Тому дуже-дуже ретельно підходьте до вибору товару. Ну, на це я би звернув там 70% уваги. Отак от.